За цю пісню. Ви знаєте, ми дуже раді вітати сьогодні серед нас заступника міського голови Михайла Михайловича Лабуша, заступника міського голови Ігоря Петровича Радиша, депутата міської ради Євгенію Михайлівну Деркач, начальника відділу культури Людмилу Ярославівну Ковач і багато-багато поважних гостей, які сьогодні прийшли на цю площу біля художньої школи, аби посміхнутись один одному, аби порадіти разом з нами в цей сонячний, світлий осінній день. Тож я з великою приємністю запрошую зараз до мікрофону заступника міського голови Михайла Михайловича Лабуша.
Доброго дня, шановні присутні, гості міста над Латорицею. Справді, сьогодні особливий день. Особливий він тому, що вперше в місті Мукачеві ми маємо нагоду в такий спосіб відзначити Міжнародний день психічного здоров'я. Мені здається, що навіть ті дорослі, які сьогодні присутні тут, попередні роки не дуже зважали на те, що такий день існує. Принагідно хочу подякувати тим громадським об'єднанням, які опікуються не тільки дітьми з особливими потребами, а й дорослими інвалідами, і тими громадськими об'єднаннями та благодійними фондами, які вийшли з пропозицією про те, що такий день слід відзначити в інший спосіб, з тим, щоб більше громадськості, більше мешканців міста Мукачева, можливо, і гостей нашого міста, подивилися, як по-особливому, по-європейському місту Мукачево ставиться до дітей з особливими потребами. А відтак відзначити в особливому місті. І сьогодні ми маємо нагоду його відзначити тут, в історичному місці, біля Білого палацу. І я надзвичайно радію тому, що завдяки їм зусиллям це відбувається, і так багато дітей та дорослих прийшло сьогодні подарувати посмішку один одному. Коли мені задавали запитання, щойно я говорив про те, що ми справді хочемо називатися європейськими людьми, що ми нібито живемо в європейському місті, однак нам ще дуже багато треба зробити для того, щоб ми справді не просто називалися такими, а ми були такими. А для цього нам треба проявити ще дуже багато і працювати над особистими, особистими якостями.
І ми не говорили і згадуємо тепер, дуже доречно говорити про особливе слово. Це толерантне ставлення один до одного, незалежно від того, який стан здоров'я у нас є. А слід зазначити, що суха статистика говорить, що в місті Мукачеві більше ніж чотири тисячі інвалідів, які живуть з-поміж нас. І більше як триста дітей-інвалідів, якими опікуються їхні діти, соціальні установи, батьки, рідні, близькі, і живуть з цими проблемами. Але погодьтеся зі мною, що ще не всі, особливо ті, у кого є стан психічного розладу, вони ввійшли в цю е, суху статистику, яка є в місті Мукачеві. Бо ми знаємо, надзвичайно велика кількість дітей, які, якими опікуються їхні батьки, і батьки просто не йдуть до лікарів. Вони живуть з цими проблемами. Вони ділять свої статки з тим, щоб е, забезпечити лікування е, своїх дітей, з тим, щоб перейматися цими проблемами. Інколи вони навіть не можуть працювати, і їм живеться надто важко. І мені здається, коли ми громадою цілою зможемо проявити увагу до таких дітей, тоді і суспільство зможе повернутися лицем до цих людей в більшій мірі, ніж це ми робимо на сьогодні. І тоді справді ми зможемо називатися цивілізованим суспільством. Суспільством, де особливу увагу приділяють двом особливим категоріям. Це малим та людям похилого віку, дітям та людям, які, яким, які вже е, працюють на пенсії. Ці люди потребують справді особливої уваги. Я хочу привітати і подякувати всім, хто долучився до організації і проведення цього свята в місті Мукачеві. Я передаю вам вітання від нашого міського голови Золтана Золтановича Ленділа, від виконавчого комітету Мукачівської міської ради і побажати всім, особливо дітям тут присутнім, здоров'я вам, дорогі. А здоров'я – це, як казав Ромен Ролан, найперше, що ти хочеш зробити для себе, якщо ти хочеш зберегти своє власне здоров'я, то очисти повітря біля себе. Але крім того всього, нам ще треба дуже багато, особливо у розумінні того, що потребують ті люди, що поруч між нами живуть, і особливого ставлення до них. І коли ми будемо шанувати один до одного, коли ми будемо проявляти культуру, загальну культуру по відношенню один до одного, тоді справді ми будемо добрішими і зможемо щиру посмішку подарувати один одному. І тоді, мабуть, світ зміниться на краще, чого вам і бажаю. Дякую за увагу.
Щиро дякуємо Михайлу Михайловичу за такі теплі, щирі слова. Тож посміхайтесь, посміхайтесь один одному, посміхайтесь своїм близьким, друзям, колегам завжди. А я з великою приємністю саме зараз запрошую до мікрофону Марію Швардак та Василя Човбан з піснею «Ти подумай». Зустрічайте їх оплесками.
Коли промінь сонця пробився крізь хмари, одразу люди одягли окуляри, і сонце не схибить, просто кожен хоче заховати душу, заховати очі, відгородитись високим парканом, його не перескочиш, не проб'єш тараном. Кожен має турботи, кожен має проблеми, між людьми загороджі з колючого дроту, незнайомець не скаже доброго слова, знайомий зустріне, порожня розмова, посміхнутися важко, співчуття неможливе. Ось людина нещасна, лиш людина щаслива, в небі раптом яскраво заграє веселка, ухопи краплі щастя, сховай в бутелку, не давай тому щасті на місці сидіти, відпускай на волю, хай гуляє по світу.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість пташиного співу, перелякати громом, шелестіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Може там у колі вузьких інтересів, побутових умов, механічних процесів, все марно дарує нам позитивні фотони, в нас крутіші мобільні, в нас модніші рингтони. Застрибуйте на бік від матеріального статку, від проблем заховатись на черевнику хатку. Не почув, не побачив і сказати не можу. Це для нього чуже, а то на нього не схоже. Телевізор, диван, пиво, футбол, тупий серіал, примітивний прикол, книга просто додаток до шкільної програми. А все, що потрібно, нам розкаже реклама. Та кожен, хто вірить, почувається в силі так змінити життя. Щоб радіти, що хвилі, щоб ця радість росла в геометричній прогресії, щоб звільнити цей світ від журби та депресії.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, ти подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість пташиного співу, перелякати громом, шелестіння зливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Коли часом здається, що ти зайва людина, і що власне життя для життя не причина, коли думаєш знову, що існуєш даремно, і подумай про тих, кому завжди темно, можеш чути радість та щирого співу, перекати грому, шелестіння сливи, твоя біда не біда, твоє лихо не лихо, ти подумай про тих, кому завжди тихо.
Марія Швардак та Василь Чобан, ваші оплески! Дякуємо вам, Марічко. Ну що ж, а зараз я запрошую до себе, до мікрофону, наймолодшого учасника сьогоднішнього концерту. Це Андрійко Чорба, який зачитає вірш «Я дякую тобі, Господь». Зустрічайте оплесками Андрійко Чорба!
Сьогодні ми прийшли сюди, щоб знов вклонитися тобі, в думках поринути туди, де спокій ми знайдем собі. До тебе завжди ми прийдем, своєю радістю чи горе, любові крапельку візьмем, щоб знов боротися із болем. За все ми дякуєм тобі, Господь, за сонце, небо й зорі, бо ти єдиний у житті, володар серця й долі. Тобі ми дякуємо і за людей, бо ти всі вони твоє створіння, а також за малих дітей, що в світ несуть твоє проміння. Тобі ми дякуємо і за життя, бо ти створив нас із нічого, за щирі чисті почуття та за любов нашу до Бога.
І ваші оплески для Андрійка Чорби. Дякуємо тобі. А ми продовжуємо і з Божим благословенням зараз звертається до вас отець Юрій. Будь ласка, отець Юрій, вам слово.
Шановні мешканці міста Мукачева, шановні діти, сьогодні всі ми приймаємо участь в цій досить цікавій акції, першій акції Мукачева «Подаруй посмішку», яка посвячена Дню психічного здоров'я, тому дню, в якому ми маємо навчитися по-справжньому розуміти свій людський обов'язок в відношенні будь-кого. Як християни ми знаємо, що Господь дав нам дві заповіді – люби Бога і люби ближнього. У любові до ближнього Господь учив нас любити як свого друга, так і ворога. Але сьогоднішній світ розділяє людей не на ці дві категорії – друг і ворог, а розділяє на людей здорових і хворих, людей, потрібних суспільству, і, на жаль, тих людей, про яких багато є таких, що скажуть зайві. Це буде стосуватися чи тих інвалідів, чи людей з психічними хворобами. І дуже є проблема актуальна на сьогоднішній день, бо ми забуваємо про те, що це якісь двадцять, тридцять чи п'ятдесят років таких людей ізолювали. А сьогодні ці люди живуть серед нас, і ми маємо навчитися жити з ними, випромінюючи до них то, що кличе нас робити Бог – любов. Як любити ближнього? Просто посміхнутися. Ми сьогодні не знаємо, кому посміхаємось, але тою посмішкою ми можемо змінити життя. Світ жорстокий, і в цьому жорстокому світі не кожен має силу волі і знання, щоб подолати ті проблеми, з якими стикається, попадає в стресову ситуацію, може втратити і психічне здоров'я. Але сьогодні він може подивитися на тебе, а ти йому посміхнешся, і він зрозуміє. Ти, ти і ти любиш його. І це змінить його. Тому дійсно, в цей день ми зібралися тут спочатку для малої акції, просто посміхнутися один одному, посміхнутися тим, котрі потребують цієї нашої посмішки. А завтра, може, з Божого благословіння, ми зможемо не лише посміхнутися, а й простягнути до них руку, руку повної помочі. Тож нехай Господь дійсно в цей день дарує всім тим, хто є тут і хто потребує цього, своє благословіння, яке буде благословінням люблячого Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Як казав отець Юрій, цінуймо життя, цінуймо життя за те, що ми є в ньому. Цінуймо кожну хвилиночку і посміхаємось один одному, даруймо добро один одному. Адже життя у нас одне. А ми продовжуємо, продовжуємо співати і танцювати сьогоднішнього дня. Я запрошую на нашу імпровізовану сцену хореографічний колектив «Шметерлінг» Центру культури і відпочинку «Паланок». Керівник Еріка Пуга. Танцюємо разом з ними.
Дуже класно, дуже файні форточки, тридцять п'ять.
Вас вітав хореографічний колектив «Шметерлінг» Центру культури і відпочинку «Паланок». Ваші оплески! А до свого виступу вже готовий вокальний ансамбль Мукачівського дитячого будинку «Інтернат». І вони дарують вам пісню «На нашій рідній Україні».
Вокальний ансамбль Мукачівського дитячого будинку «Інтернат». Ваші оплески! Юні чарівні дівчата, які здивували нас не лише своїм співом, а й гарним танцем. Давайте ми ще раз гучно поаплодуємо їм за це.